Діти стежечку знайшли, погуляти в ліс пішли. Раптом музика лунає, хто назустріч поспішає? Раптом музика лунає, хто назустріч поспішає? Раптом музика лунає, хто назустріч поспішає?
Раптом музика лунає, хто назустріч поспішає? Дітки стежечкою йшли і додому прийшли. А тепер усім малятам час відпочивати.
Привіт, дітки! Зараз ми з вами повторимо перший куплет пісні, яку ми вчили з вами. Вона називається "Калачі". Приготувались. Я печу, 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 діткам всім по калачу, зверху маком притрушу, в піч гарячу посажу. Шусь у піч, шусь у піч. Молодці. Ми зараз з вами розучимо другий куплет. Сідайте рівненько, приготуйте свої ладоньки, ми його проплескаємо. Випікайтесь, калачі, у натопленій печі. А тепер проспіваємо його. Випікайтесь, калачі, у натопленій печі. Знову плескаємо. Буду маму, буду тата калачами пригощати. А зараз співаємо. Бу, буду маму, буду тата калачами пригощати. Їжте на здоров'я! Молодці, дуже добре.
Я печу, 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 діткам всім по калачу, зверху маком притрушу, піч гарячу посаджу. Шусть у піч, шусть у піч, випікайтесь калачі у натопленій печі. Буду маму, буду тата, калачами пригощати. Їжте на здоров'я! На сьогодні наше заняття закінчується. Буду рада вас бачити на наступному занятті. До зустрічі, дітки, до побачення!